Всім привіт! Ми зараз використовуємо дуже багато шурупів, болтів, вінтів під шестигранний ключ. Їх зараз дуже багато використовують, тому що все у нас практично за кордону йде, і в кожній країні буває різні розміри цих шестигранників. У когось є метрична система, а у кого є в дюймах. І коли ви використовуєте ось такі вінти, або у вас десь попадаються такі вінти і шурупи, ви використовуєте шестигранний ключ, але буває таке, він або малий, або дуже великий. А не кожен знає, що вони бувають і метричні, і дюймові. І в даному випадку я придбав собі ось такий набір. В ньому йдуть одразу і метричні шестигранники, і дюймові. І тому, якщо мені треба якусь деталь прикрутити, а там ось такі шурупи або вінти, я можу вибрати той шестигранник, який мені потрібен буде. Під цей шуруп використовується біта двійка. Люфт почти не відчувається. А якщо ми візьмемо схожий шестигранний ключ, він буде дуже болтатись в отворі. Тут буквально десяті міліметра менше. Шестигранні ключі дюймові трохи менше, ніж метричні. Тобто, якщо тут двійка, то тут, мабуть, десь 1,8. І тому цей ключ гарно сидить в цьому шурупі, а цей трохи болтається. Якщо ви використовуєте в роботі такі болти або шурупи, то краще взяти ось такий набір. Я б не сказав, що він дорогий, але зручно, що тут є одразу і метричні, і дюймові ключі. Фірма-виробник SNTR, і це виробник Німеччина. Чому мені подобається цей набір? По-перше, в цьому наборі є такі маленькі ключі, що в звичайних наборах їх немає. Тут є набор аж 0,7 мм.
І їх дуже багато, бачите? Їх в наборі метричних йде 15 штук. Якщо ви витащите цей ключ і дюймовий ключ, і ви не знатиме, куди положити, то метричні йдуть коротенькі, а дюймові більш длинні. Дюймовий длинніше за метричний почти вдвоє. І в цих наборах ви знайдете той розмір, який вам точно підійде. Кожен ключ сидить дуже гарно. Тобто за рахунок того, що у кожного ключа є своя защолка. Тобто, якщо вам треба витащити цей ключ, ви вищолкуєте ось ці защолки і все. А коли ставите назад, просто вщолкуєте. Ось, і він отсюда не вийде нікуди. Тобто, якщо ви навіть будете коробку закривати, трясти її, тобто ключ буде у вас знаходитись на тому місці, на яке ви його поклали. В комплекті йде така поролонова прокладка, яка не дає цим ключам торкатися цих ключей. Я більшого набору цих шестигранників і не бачив ще. І, кстати, хороша коробка. Розміри всі написані. І на синьому фоні, на жовтому теж є розмітка, але не дуже зручно, тому що не завжди, бачите, совпадає розмір і шестигранний ключ. Така ж сама ситуація і на дюймових, тобто є розмір і на синій стороні, і на жовтої. Коробка пластикова, защолка така собі, але підійде. І навіть є ось такий отвір, щоб ви могли її повісити на стіну. Вага цього набору, якщо я не помиляюсь, десь 900 грамів.